Як правильно виміряти цукор у крові, як робити ін'єкції, харчуватися, тренуватися та відстежувати свій стан у різний період життя. Цього навчатимуть у дитячій школі цукрового діабету. Цукровий діабет – це хронічна хвороба, за якої підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. Школу відкрили на базі дитячої обласної лікарні для батьків та дітей, які захворіли на цукровий діабет. З пацієнтами займатиметься мультидисциплінарна команда. До неї входять ендокринологи, дієтологи, психологи та неврологи. Зараз на обліку в лікарні перебувають 539 дітей з діабетом. У 2023 році виявили 75 нових пацієнтів. У 2024 році діагноз цукровий діабет вперше отримали 20 дітей.
Метою заснування школи цукрового діабету стало питання навчання батьків і їх діток питанням самоконтролю цукрового діабету, тобто вимірювання рівню цукру в крові, проблемам харчування, ускладнення, можливо, які виникають внаслідок цього захворювання, таке як цукровий діабет. Ще буде лекції проводити лікар-дієтолог, лікар-психолог, будуть проводити роботу за допомогою співпрацівників кафедри нашої педіатрії номер 2 Національного медичного університету.